Якось донька жаліється батьку, каже: "Ну, в мене все в житті так трохи печалька". Каже, то не виходить, се не виходить. На що батько їй каже: "Постав воду, я тобі покажу життєвий приклад". І кидає в одну воду яйце, в інше моркву, а в третє кинь каву. Ну, вода закипіла, яйце зварилося, морква пом'якішала, а кофе розтворилось. Каже: "Дивись, от з виду крепке яйце, воно зварилося під впливом обставин. І так само і люди. Одні стають скупими, твердими. Інші під впливом обставин, як морква, з твердого стають м'якими, піддавленими. А є третій тип людей, яким тобі потрібно бути. Будь як це кава, розтворись в цих обставинах, стань єдиним цілим з цими новими вводними і з цими новими проблемами".